Поруч звуки війни, але в цьому домі життя триває по-своєму. Змії, мавпи, ящірки – не зоопарк, а приватна оселя, де екзотика стала частиною щоденного побуту. Як живеться з такими незвичними улюбленцями в умовах війни – далі в сюжеті. У звичайній квартирі затишного района зовсім незвичайні мешканці. Тигрові та сітчасті пітони, маїсові полози та удави, варан, ігрунки біловухі, а ще двоє собак. Для когось це екзотика, а для Олексія – буденність, яка змінилася з початком повномасштабної війни. Ще кілька років тому в нього була лише одна змія, але з перших днів вторгнення чоловік прихистив тих, кого рятувати ніхто не поспішав. Рептилій часто залишали на призволяще, а Олексій мав досвід, вільні тераріуми та, головне, небайдужість. До нього привозили тварин навіть з окупованих територій. Одних вдалося прилаштувати, інших він залишив собі. Тепер щоденний побут – це контроль температури, світла, раціону, а іноді й лікування. Наразі у кількох змій розпочався шлюбний період, деякі скидають шкіру. Кожен зі своїм характером, є лякливі, є ручні, але до кожного Олексій знайшов підхід. Іноді тварин беруть для фотосесій, але для господаря це не декорації, а живі істоти, яким потрібна увага й турбота. Тож, коли у домі з'явилися мавпи, рішення залишити їх було скоріше емоційним, ніж практичним. Нові мешканці змусили не просто перебудувати побут, а з появою потомства ще й втілити мрію.
С обезьянами получилась тоже интересная кар- э, как бы ситуация. Э, В самом начале войны, когда начали бомбить Харьков, э, ко мне попало на передержку две сестры, д- две, две девочки-обезьяны, одна из которых была полностью ручная. И я настолько уже к ним привязался, и когда пришел, э, ну, пришло время, период, когда их нужно было возвращать э, назад, ну вот, а мне а, как бы положена была компенсация финансовая за их содержание, за этих обезьян, которые у меня жили. Я отказался от этой компенсации, сказал: мне не нужны деньги, но одну из обезьян я хочу себе оставить. И я оставил вот эту девочку Геру, которую вы сегодня видели, оставил себе. А потом долго собирал денежку для того, чтобы купить ей мальчика. Мальчика мы нашли в Запорожье, и мы купили ей мальчика. И вот они уже сейчас дают у меня пятое потомство. А, ну, вот так вот у меня появились обезьяны. Мечта а, завести обезьяну у меня была еще до войны. Я давно хотел. Я как только увидел, а, что такое игрунка, что такое, ну, маленькая обезьянка, я давно себе хотел. И вот, ну, мечты сбываются. Вот так вот у меня она и появилась.
У квартирі затишно, незважаючи на війну. Про неї періодично нагадують хіба що далекі вибухи, а всередині – шурхіт, цвірінькання та хрускіт їжі. Попри складні часи, тварини мають усе необхідне, але так було не завжди.
С началом войны э, сказать, что стало как-то сложнее ухаживать или сложнее содержать животных, я бы не сказал. Единственное, что была сложность только, наверное, в на- в самом начале войны, это проблема с кормами. А, В самом начале войны было очень тяжело достать э, питание для тех же обезьян, для тех же змей и так далее, потому что ничего не работало, многие уехали, те, у кого я брал пита-, ну, корма и так далее, тоже были не, недоступны. Меня спасало только то, что а, у меня были свои запасы корма для обезьян и для змей, и плюс у меня очень много знакомых, у- которые тоже содержат подобного рода животных, и мы как-то выкручивались, там друг с другом делились и так далее, пока не появилась возможность э, находить корма.
Це була імпровізація на виживання не лише для людей, а й для тих, хто цілком залежний від людської турботи. Ці негаразди вже позаду. У квартирі є світло, вода, харчування. І попри всі труднощі, тут панує особлива гармонія. Для когось небезпечні хижаки, для Олексія – члени родини. Догляд за екзотичними тваринами – справа не з легких, а під час війни ще й виклик для витривалості, любові та людяності. І саме такі історії показують, що навіть у найтемніші часи турбота і життя перемагають.